Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, вивчати Біблію, не бути обманутими, зрозуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав: немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв. Більшовики, прийшовши до влади, декларували атеїзм і встановили п'ятиденку, щоб знищити Господній день. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік ознаменувався виданням указу про скасування семиденного тижня. Зламалися не лише релігійні правила вшанувати Бога в сьомий день, а й звичайний побут. Тепер чоловік і дружина не зустрічалися на вихідних, адже був створений безперервний тиждень, і члени однієї сім'ї відпочивали у різні дні, щоб робота на підприємстві не зупинялася. П'ятиденку та безперервність у роботі критикували і ненавиділи. Ми створені Богом за Його образом і подобою. Господь створив світ і все, що в ньому, за шість днів, та на сьомий день відпочив. А щоб потім Бог знову вийшов на роботу? Ні, сьомий день Господній є символом вічності, вічного спокою. Бог вічний, Він над часом, і наша мета – це вічне життя.